Чи повинна бути одна прописка того, кого доглядають, з тим, хто його доглядає? Дивіться, бажано, щоб прописка була одна, так, для того, щоб оформити догляд. І про це необхідно взяти довідку про реєстрацію місця проживання в ЦНАПі. Але якщо у вас навіть немає однієї прописки, то непогано було би заручитися наступними документами. Наприклад, актом з ОСББ, або улічкомом посвідчений, або квартальною, як вона ще називається, так, або ЖЕКом, або навіть депутатом, наприклад, сільської ради або секретарем. Про що акт? В принципі, він складається у довільній формі. Наприклад, дата, місце, де складений акт, і пишете: ми, що нижче підписалися, склали даний акт про наступне. В такому-то населеному пункті за цією адресою проживають разом такі-то, такі-то особи, одна з яких доглядає другу, тому що вона потребує догляду. І підписи, значить, підписи кількох можна свідків, сусідів, з вказанням, де вони проживають по цій вулиці, їх адрес, підписів, можна навіть там прізвище, ім'я по батькові, можна навіть там телефони, наприклад, вказати. І посвідчити це, як я вже сказала, там улічком, квартальна, ЖЕК, ОСББ голова і так далі. Це також підходить в соцзахисті, коли ви оформлюєте догляд. Але обов'язково, щоб була оця от печатка на цьому акті. Тобто квартальна або улічком – це, ну, головна по вулиці людина. Так? У них печатка є, в ЖЕКу печатка є, в ОСББ печатка є, секретар селищної ради, в принципі, або депутат може поставити також печатку, посвідчуючи такий акт. Тому, будь ласка, користуйтесь порадою.